Привіт, фанати Ніндзяго! Привіт, мої друзі та найкращі у світі підписники! Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Сьогодні вас чекає просто неймовірна новинка цього року. Це ось такий вхід у монастир. Це діорама, яка присвячена 15-літтю Ніндзяго, день народження. І у цьому наборі у нас є аж цілих 7 мініфігурок. І не просто ніндзя та сенсей Ву, а також Самурай Ікс і колекційна фігурка Джея Мами. З четвертого сезону фанати Ніндзяго чекали цю фігурку, і ось нарешті вона вийшла. Так, ми постаріли на 10 років, але дочекалися її. Дуже хороша ціна, 1800 гривень за 7 мініфігурок стареньких Ніндзяго, також 447 деталей, тому я не міг обійти осторонь і взяв, щоб показати вам цей набір. Шикарна просто новинка, вона дуже класно поєднується з самим мультиком. Подивіться, настільки схожі ці дійсно ворота з самим монастирем. Тому, друзі, сьогодні у вас буде дуже цікавий огляд, і я надіюсь, що ви цінуєте це і поставите лайк на це відео, підпишетесь на мій YouTube канал, ну і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати такий ексклюзивний контент. Також пишіть ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете, а ми, друзі, переходимо до огляду на цю імбулю. Поїхали, go! Ну що ж, пропоную почати з коробочки. Вона не менш цікава, ніж інструкція чи набір, тому давайте подивимось. Вона виглядає ось так, аж хочеться її поставити на нашу поличку. Тут ми бачимо, що тут у нас лімітована фігурочка. Збоку ми бачимо тут функцію, що двері відкриває сенсей Ву, також ця фігурка мама Джея. З іншої сторони в нас нічого, але поверху в нас є всі абсолютно от міні-фігурочки. А позаду ми бачимо ось такий класний червоний фон, на якому є оця брама арка в монастир. До речі, тут у нас пише, що збери всі 7 фігурок. Їх є 7 фігурок у всіх легасі наборах, і найважче це у нас старе місто, де у нас є перший майстер спінджинсу. І це старе місто дуже ужасне, але ще й дороге, до речі, <laughs> але його якось треба купити і отримати першого майстра спінджинсу. Тепер перейдімо до інструкції, вона не менш цікава, тому що просто подивіться, ми відкриваємо, ну нічого такого, думаємо собі, але отут у нас є ось така гарна галерейка. Просто подивіться, як це виглядає. Тут нам зображено цю легенду про перших майстрів спінджинсу, а також тут в нас є фігурки 2011-2012 року, ну і фігурки, які вийшли зараз. Майже не відрізняються, буквально там в Зейна нове лице, ще в когось там нове лице, і це просто виглядає божественно. Подивіться, як класно це зробили. Ну і бачимо, що замінили броню у цій Самурай Ікс, а з того боку ми бачимо уривки самого мультика, що це реально брама, яка стосувалася. Тобто цю браму, по суті, ми можемо продовжити і зробити нарешті гарний класний монастир. Так, ну що ж, тепер перейдемо до кінця. Тут насправді нічого такого, просто зображена сама арка. Ну що ж, тепер перейдімо до нашої арки. Вона виглядає ось так, правда, трошки падає тінь на неї, але якщо зробимо ось так, вона виглядає просто божественно, дуже гарно, дуже класно.
Почнемо ми з Самурая X. Він виглядає просто клас. У нього, на жаль, немає нормальної його звичної броні, тому що йому дали оцю броню вже з Dragon Rising, здається. У нього є ось таке личко, ну це ж Нія, так, з двома реакціями. Тут, здається, всі ніндзя мають подвійні реакції. Взагалі топ за таку ціну, скажем. Має цю шляпу легендарну, одним словом, і дуже шикарні принти. Вони мені прям сподобались, дуже класні. Йдемо далі до Джея, буду їх по черзі діставати. Я їх спочатку положив, вони, до речі, мають майже кожен своє якесь кріплення на цій діорамі. Джей у нас ось такий нунчаки, так, я ж правильно назвав, здається, так. Має ось таку теж шикарно запринтований, ну, костюмчик його Джея, так. Має теж подвійне лице, ось таке строге і ось таке веселе. Щось він витворив. <laughs> Та. Ну, дуже прикольно виглядає загалом ця одна срібна рука. Ось, ну, загалом дуже відчуваєш вайб старизни, що ти можеш собі дозволити купити фігурки перших сезонів, це взагалі класно. Вони, правда, дещо покращені і так далі. Але от насправді Джей мені не дуже сподобався. От мій фаворит тут просто Зейн. Подивіться на його лице, подивіться, яке воно шикарне. Ну, це взагалі личко просто вау. Здається, воно абсолютно нове, так. Ну, таке просте, як він тоді пташку біля себе мав, здається, лице. І тут у нас просто, це дуже гарно. Особливо під маскою це виглядає, ну, просто. До речі, дали дві пари сюрікенів, кому цікаво, це вам запасні. Ну і принти теж шикарні на самому тілі. Так, далі ми йдемо до нашого Кая. Кай у нас ось такий, доволі мені теж сподобався. Особливо його новіші принти на тілі класно виглядають, типу, мені реально подобається. Ну і лице ось таке забіяка, як завжди, з якоюсь фігньою. Вічно він з кимось б'ється, <laughs> та і має ось таку свою звичайну зброю. Пам'ятаю, як він нею ось так робив, і йому там якийсь мотоцикл з'являвся. Боже, дитинство, де ти пропало? Наступний у нас йде Ллойд, має також свою легендарну зброю. Він у нас має вже зелені очі. От, до речі, не пам'ятаю, щоб в перших сезонах були у нього вже зелені очі, але виглядає прикольно. Та й взагалі, здається, його спочатку і не було. Може, я вже забув трошечки так. І має такий гарний запринтований костюм, піжаму. <laughs> Та пам'ятаю, колись говорили люди в піжамах. Там далі у нас Коул. От Коул мені, до речі, сподобався. Блін, я вже щось зламав. Він такий теж гарний, у нього гарно запринтовані що штани, що костюм. Хотілося б, до речі, в якихось ніндзя навіть руки, щоб були запринтовані, але не знаю. Це на любителя, звісно, руки. Має він, до речі, здається, теж нове лице. Ось таке от гарнесеньке і ось таке строге. Та, це нове лице. Ну що, йдемо до нашого старічка. Старічок, як ти поживаєш? Ти вже 100 раз там вмирав, возрождався, от нарешті знову. Так, це у нас, коротше, Сенсей Аву, та вперше в моїй, до речі, колекції тримаю Сенсея Аву. Ось, дуже гарно виглядає, теж прикольно запринтований. До речі, цю борідку не ставте на сонце, бо вона як вигорить, прийдеться купляти нову, а їй це дуже легко зробити. Це вам так порада від людини, яка має свій бриклінг-магазин. Ось.
Спонсором даного відео є мій магазин на Бриклінку, де ви можете знайти для своїх саморобок понад 20 тисяч деталей Лего, а також майже 100 мініфігурок за найкращими цінами в Україні. Тому посилання вам залишу в описі або закріпленому коментарі. Переходьте та купляйте собі щось цікавеньке.
Магазин.
Ось, має цю шляпу його стабільну і прикольно виглядає. Так, ну і легендарна фігурка, дуже-дуже фігурка, яку всі чекали, точніше вона має бути отак. Це у нас мама Джея, перший майстер блискавки. Виглядає вона взагалі потужно, просто потужно. Подивіться на її гарні запринтовані костюмчики, торсики. Ну, це просто вау, волосячко. Ну, прям просто вау. Я хочу тепер всіх зібрати, оцих перших майстрів. Вона ось тут ставиться, прикріплюється, до речі, до самої діорами. І тут у нас є ось цей запринтований кілечко, що 15 років ніндзяго, щоб всі пам'ятали, коли там будете на пенсії, на старості жити, що ніндзяго вийшло 15 років тому і були ось такі класні сети. Ну що ж, йдемо до самої діорами. Тут багато що насправді можна про неї сказати, поговорити ось. Давайте по порядку, коротко, що в нас тут є. Сама діорама – це у нас вхід у наш монастир. Так, до речі, фігурки на вас дивляться, це наші глядачі сьогодні. Ви можете на них теж подивитися в нових відосах. Я вже зняв огляд на цю нову серію мініфігурок. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там показую своє життя, як я стаю бомжем, потрачу багато грошей на лего. Ну і розказую, коли будуть нові відео та стріми, тому підписуйтесь. Так, отже, в нас тут є ось такі сірі сходинки, ну прям як було до цієї брами монастиря. Оці штучки це для кріплення ніндзя, якщо що, не дивуйтесь, що це таке цікаве. А оце, настільки я розумію, чи це пошта, чи це якийсь робот з самого монастиря. Оце щось мені не зрозуміло, дуже дивно виглядає. Хто шарить, будь ласочка, напишіть, що це таке. Воно, до речі, досить погано кріпиться, от поясніть мені, що це і чому воно так погано кріпиться. Сама діорама виконана на такій підставочці, яку ви збираєте з самих деталей, і це прикольно, доволі цікаво збирається, бо щось таке незвичайне. Потім, якщо ви будете мільярдерами, докупіть собі цих деталей і зробіть нормальний монастир, може покажете лего, може вони його випустять. Так. Також ми з лівого боку бачимо таку сакуру, наскільки я розумію, таке деревце невеличеньке ось, гарно так виглядає, так, ну, маленький декор в цьому наборі, але виглядає гарно. От дійсно, його тут бракувало до цієї брами, і це прикольно. До речі, вже тут не дали нам принтовану детальку, ну тут у нас завжди була проста деталь, але могли теж положити, знаєте, 15-й сезон, ну, трошки мене це, <laughs> не знаю чого, але збісило. Ці стіни у нас йдуть з самого монастиря, ну як в самому фільмі, вони ніби мають якийсь кусочок і далі вже собі придумують продовження. Але головний у нас мінус – ця щілина між дверями. Я надіюсь, фанати це колись виправлять, тому що виглядає воно просто по-городському. Я хочу, знаєте, зробити отак, оп, з'єднати їх, щоб вони в мене <laughs> вийшли з ладу. Так, ну загалом дуже багато класних деталей, тобто навіть якщо вам потрібно з цього набору фігурки, ви можете собі цей набір купити, тут деталей дуже багато класних, якісних. Тут у нас зроблений самий оцей схил і так далі. Ну і тепер з іншого боку. З іншого боку ми бачимо невеличкі такі свічечки, так, сама арка, брама, до речі, зверху ще є ось такі стріли. А ось тут у нас майстер Ву має своє таке особистий простір з Місаку, тут разом чайочок п'ють, та ну прикольно виглядає, але найкраще, дивіться, як я гарно наклеїв наклейки. Ну ладно, наклейки дуже клас, тут у нас знову ж таки ця історія Перших майстрів там з пінджинсу і загалом історія ніндзяго. Ну, коротше, це дуже гарно виглядає. І найгарніше тут я наклеїв наліпки, та. Напевно, найкраще в своєму житті. Ну і чай з кружечками. Прикольно так виглядає, гарно є. Дуже примітивно, але дуже прикольно, насправді клас. Ось, тому так у нас все виглядає, і загалом ось така в нас діорамка, друзі. Якщо ви хочете ще у нас огляди на ніндзяго, давайте зберемо під цим відео, не знаю, 200-300 лайків і буде вам ще огляд. Постараюсь взагалі всі новинки купити по ніндзяго. Якщо буде багато активу, кузню в тому числі, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Мар'янчик, Купа Ніндзя. До речі, оце у нас кріпиться сюди, тобто ми можемо так скріпити або з іншої сторони, з двох боків у нас є кріплення. Ну а з вами був я, Мар'янчик, всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь!